Вітаю! В цьому навчальному відео я хочу продемонструвати, яким чином можна відіслати на перевірку роботу по обробці табличних даних, якщо ви здійснюєте цю обробку не в Excel, а в Google таблицях. Обираємо потрібне завдання. Бачимо, що до цього завдання, крім там навчального відео і деяких інструкцій, додані файли заготовки. До завдання може бути додано один файл заготовка або два, в даному випадку два. Я в якості прикладу продемонструю роботу тільки з одним. І так, маємо цей файлик. Натискаємо на нього. Далі ми маємо відкрити його за допомогою Google таблиць. Після того, як відкрили ми його в Google таблицях, навіть якщо ми і спробуємо здійснювати якісь зміни, то надіслати в Google клас ці зміни не вийде і зберегти в себе на Google диску не вийде. Потрібно зробити копію цього документа і працювати саме з копією. Для цього натискаємо «Файл», створюємо копію. Нехай він так файлик і називається, копія, заготовка в даному випадку розрахунки. Скопіювали. І всі інструкції, що продемонстровані у відео, вам потрібно буде здійснювати саме в документі і з назвою «Копія заготовка», саме в скопійованому документі. Після того, як ви завершите повністю роботу, виконаєте всі інструкції, переконаєтеся, що все виконано правильно, потрібно просто закрити цей, цю Google табличку і повернутися до нашого завдання. А тепер, яким же чином відправити виконану вами роботу? Натискаємо «Додати або створити», обираємо Google Диск, бо саме з копією із своєю ви працювали на Google диску. Обираємо «Копія заготовка», «Додати». Якщо є потреба опрацювати два файлика, то точно такі дії треба виконати і над іншим файлом заготовкою. А потім відзначити як виконано або надіслати, може виглядати кнопка і так, і так. І тепер всі ваші дії, які ви здійснили по обробці таблички, яка була вам запропонована, підготована заздалегідь, будуть збережені.